Привіт, це Ярослав, кофаундер Yaware TimeTracker з штучним інтелектом. В середньому по світі компанії щодня витрачають від 40 до 60% часу на різні розфокуси. Наша компанія повертає до 20% із цього втраченого часу без штрафів, без премій, автоматично з першого дня. Чому вам цікаво продавати Yaware TimeTracker? Тому що ваші клієнти приходять до вас і до нас, коли, знаєте, знаходяться в такому стані внутрішнього неспокою, коли, знаєте, треба щось міняти в цьому житті. Чи то за IP-телефонію, чи CRM, чи аналітикою, чи консалтингом. І в цей момент їм потрібні інструменти з швидким вимірюваним ефектом. От наш Yaware зі штучним інтелектом розгортається за 10 хвилин і рятує 20% часу, а коштує лише приблизно 0,2% від бюджету зарплат, від 88 гривень на місяць за одну людину. Це все в нас працює завдяки такому ефекту Хоторна, коли люди знають, що за ними спостерігають, то вони самостійно, добровільно змінюють свою поведінку на краще. Ви знаєте це на живих прикладах, коли ви виставляєте фоточку в Інстаграм і у вас є кілька фоток, то яку з них ви виберете? Зазвичай найкращу. Так, коли нам кажуть, розмова буде записана, то ми краще по телефону спілкуємося. Коли в автопарках встановлюють GPS-трекери, витрати пального зменшуються до 30%. Якщо про нашу компанію говорити, то ми просто переносимо от цей досвід в комп'ютерний світ до тих всіх людей, хто працює за комп'ютерами. Наш середній контракт 51 місяць. Це означає, що ми прямо робимо хороший корисний продукт, люди добровільно це платять, відмов у нас практично немає. Партнери отримують від 20 до 50% з кожного платежу протягом усього життєвого циклу клієнта. Запрошую зізвонитись, відкрию більш секретні цифри та розповім, як з нашим продуктом ви збільшите ваш середній чек з існуючих клієнтів. Буду радий знайомству та партнерству, щоб разом заробили багато грошей. Дякую.